Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі медіапроекту Veritas. Ми сьогодні з вами продовжуємо розмовляти на тему Євхаристії Святої Меси. Остання наша катехеза була про літургію Слова, і сьогодні ми теж хочемо ще поглибити наше розуміння саме цієї частини Святої Меси. Умовно ми ділимо Святу Месу на дві частини. Це літургія Слова і літургія Жертви. Можемо теж сказати, що є стіл Божого Слова, це є амвон, який є в мене за спиною, і є теж стіл жертви, стіл Євхаристії, тобто вівтар. Сьогодні ми говоримо про літургію Слова, тому зосереджуємося на цій частині Святої Меси, коли Бог промовляє до нас. І хочу більше сьогодні звернути увагу на тому, коли хтось читає фрагмент із Святого Письма, чи то Старого Завіту, чи з Нового Завіту, що це є дуже важлива роль цієї людини, котра передає Боже Слово, котра цілій спільноті, яка бере участь у Євхаристії, говорить те, що говорить Бог. Тобто в моменті, коли я читаю Євангеліє, тоді Бог моїми вустами промовляє до тих людей, які є зібрані. Коли людина читає фрагмент Старого чи Нового Завіту, то її вустами Бог промовляє до спільноти церкви. Тому та людина, котра читає Слово Боже під час Святої Меси, вона повинна усвідомлювати в першу чергу, що вона читає, що це не, це не поезія, це не книга з історії чи якась красива розповідь, але це є слово, котре Бог говорить до нас. І через мене Він хоче доторкнутися до серця іншої людини. Тобто усвідомлювати, що я читаю, що це слово, котре я читаю, це є слово Бога. Це Бог Творець, котрий своїм словом творить. Він сказав і сталося, слово стало тілом. Так, ці фрагменти із Святого Письма добре знаємо. І в моменті Євхаристії, коли хтось читає Слово Боже, то Бог творить, то Бог через це Слово Він діє. І від того, як ми прочитаємо це Слово, залежить, чи Бог зможе промовити до цієї людини. Звичайно, Бог має безліч способів, як промовити до людини, як війти в її життя, але ми повинні це зробити якнайкраще, прочитати це слово якнайвиразніше, якнайчіткіше, для того, щоб людина могла почути. Бо знаємо, що під час меси Люди можуть бути незосереджені, розпорошені, якісь обставини в храмі, там дитина заплакала, хтось закашляв, хтось пчихнув, там двері закрилися, і, і все, людина розпорошується на святій Месі. А якщо той, хто читає Слово Боже і читає його ще й невиразно, нечітко, незрозуміло, ну то тоді взагалі людина не почує те, що Бог до неї промовляє. І третій пункт, як я готуюся до читання Слова Божого. Не може бути чогось такого, що я подивлюся, ага, там це, цей фрагмент, я вже його не раз читав чи чув, то вже не мушу його тепер собі готуватися. Кожного разу, коли ми йдемо читати Боже Слово, ми повинні його прочитати, а навіть більше, ми повинні його прожити, тобто впустити його в своє серце, щоб воно пройшло через мене і прийшло до тої людини, якій я читаю. Через мене в цей момент, через людину, яка читає Боже Слово, говорить сам Господь. Пам'ятаємо Мойсея зі Старого Завіту, котрий сходить з гори, де він зустрічався з Богом, де він розмовляв із ним, слухав його. І потім він сходить, щоб передати людям Боже Слово, тобто сказати їм те, що Бог до них промовляв. І це відбувається під час Святої Меси. Важливо нам розуміти, що під час Меси Бог говорить конкретно до людини, до мене говорить, до тебе говорить, до кожної людини, яка бере участь в цій святій Месі. Когось торкнеться одне слово, когось інше слово. Кожен по-своєму може зрозуміти це слово, або точніше сказати, що до кожного Бог має свій спосіб, як промовити. Тому що так діє Святий Дух. Це Він у своїй е, різноманітності, у своїй е, креативності, Він шукає спосіб, як до, до тебе промовити, як сказати тобі так, щоб ти зрозумів, щоб ти прийняв, щоб в кінці кінців ти навернувся і прийшов до нього. Може бути так, що ми неодноразово ми можемо включати переадресацію Божого Слова. Що це означає? Це тоді, коли ми так думаємо, що це слово не до мене, а воно стосується мого, моєї дружини, мого чоловіка, моїх дітей, моєї сусідки, мого начальника на роботі. Це переадресація. Бог говорить до мене, але я його переадресовую до когось іншого.
Цього робити не варто, тому що Бог говорить конкретно до мене, говорить конкретно до тебе. І Він має план до мого життя, до твого життя. І ці плани є різними. До мого життя Він має свій план, до твого життя Господь має свій план. І тому для цього Він нам дає інструкцію, тобто Боже Слово. Якщо ми хочемо добре проживати своє життя, бути в повноті благословенними, тож слухаймо Його під час літургії, а також вдома, відкриваючи Святе Письмо і насолоджуючись тим, яку прекрасну інструкцію дає нам Господь для нашого щоденного життя. Слава Ісусу Христу!